Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. От такий подарунок зробила нам осінь. Малята, а давайте і ми з вами зробимо для осені подарунок. Ось такий осінній віночок із листя. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу з намальованим колом, осінні листочки різнокольорові, клей, серветка. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Летить до нас листочок, а під дерево грибочок. Ось кружляє поруч бджілка і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Малята, починаємо працювати. Ми будемо з вами робити осінній віночок. Беремо листочок, перегортаємо його, намащуємо клеєм. Ось так. Та приклеюємо. І ось так серветочкою натискаємо. Беремо інший листочок.
Ось, малята, такий осінній віночок зробила я для осені. А тепер я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі, малята!